Шановні пацієнти дитячого відділення, персонал, медсестри, Мирослава Євгенівна, я вам дуже дякую, що ви даєте нам таку нагоду бути у вас у відділенні. І напередодні Дня міжнародного захисту дітей я вас всіх хочу привітати, щоб ви завжди були здорові, веселі, щоб не попадали сюди, в це дитяче відділення, а тільки приходили користуватися тою бібліотекою, яку ми створюємо. От, всього вам найкращого. Я хочу, щоб ви завжди були такі гарні, посміхнені, як от сьогодні сидите на цьому святі. І в честь такого свята я хочу вам вручити такі солодкі подаруночки. І ми сьогодні принесли, створили таку акцію благодійну і принесли, подарувати хочемо дитячому відділенню такі книжечки дитячі. Всі вони новенькі, всі гарні. Я думаю, що ви їх будете читати з задоволенням. Так само ми взяли із свого фонду такі букварики, які, я думаю, мамам будуть у пригоді і будуть навчати своїх діточок у вільний від процедур час. От, це солодкий подаруночок до дня.
Дякую. Дякую.
Аня, що треба казати? І мама з'їсть. Тримай, Геннадій, тримай. На, Аліна. А ваші дітки де?
А дівчата з другої палати. Давай другу, там дівчата.
Так, коротше, роздасте.
В другу палату дівчата були, там Даша, вона ж хотіла концерт бачити.
Надя, що це
Артистка така, ну.
А сьогодні у нас при нашій районній бібліотеці створений такий гурток «Книга і лялька». І дівчатка хочуть показати вам таку лялькову виставу.
У лісовій хатинці жила собі коза, весела, працьовита, хазяйка дереза. Діток сімох аж мала, грайливих стрибунців. Усіх діток плекала і кожен маком цвів. Іде коза на ринок, наказує малим.
Ви двері відкривайте, лиш на голос мій.
Малим того і треба, пішли у танець всі. Не буде ця малеча сидіти на печі. Іде коза додому і пісню завела, щоб діточки почули, що матінка прийшла.
Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка принесла.
Хочу показати, діти, вам, що є такі книжки, які говорять. От бачите, відкриваємо сторінку. Це вовк тут виє.
Оце такі книжки в нас, дітки, є в районній бібліотеці для дітей. Хто живе в Клевані, ми запрошуємо приходити до нас. Ми обслуговуємо дітей, починаючи з дошкільного віку і поки вони закінчують школу. Так що мам, які тут є, ми просимо приводити своїх дітей до нас.